Так і після наших випускників місця за партами займуть молодші братики і сестрички, які продовжать їхні добрі справи, адже саме від них залежить майбутнє нашої школи.
Сюди прийшов я, друзі, зовсім не дарма. Одна є така проблема, мій мозок обійма. Моя сестричка нині школу закінчила і всі фінанси в свої руки захопила. Модняча сукня, туфлі, зачіска хіпова, п'янкі парфуми і каблучка нова. Плакали наші грошики, які назбирали. Навіть мені нічого не перепало.
А моя сестричка браття, куди вже тій Мадонні браття? Одна лиш досконалість і краса, і має таку талість лише оса. Вона найкраща, бо моя. У мами буде досить прихороший, то наскладає вона для мене ще більше грошей.
Не лише сестрички можуть бути гарні, і зайві клопоти, скажу тут, друзі, марні, бо в мене брат, як Клод Ван Дам, образити його нікому я не дам. Якщо поцікавляться в мене дружки, де найкращі в світі випускники, сміливо скажу їм такі ось слова. Звісно, в нашій школі номер два.
Сьогодні в наших мам і тат хвилюючий дебют, бо їхні первістки в широкий світ дорослого життя ідуть. Тому прийшли їх нині привітати шкільна родина, я і мама, і тато. І їм бажаємо в цей день святковий, нехай пишається випускниками школа.
Я тобі, мій друже, заповім всі дороги, ріки і простори, де цвітуть на небі голубім мерехтливі золотисті зорі, щоб не був ти в горі і журбі, подружися з небом і степами, Україну заповім тобі і Дніпром широким ніжними піснями.
У житті великим трудовім май свою надію і тривогу. Я тобі, мій друже, заповім, що ніким не схожу на дорогу. Ти свій сніп у полі завержи, усьому свому вклонися дому, рідний край люби і бережи, на поталу не віддай нікому.
У світ казок дитинства можливе вороття, і світу лиш батьківство дорослого життя. Ми зичимо вам щастя, назустріч долі йдіть, хай обминуть напасті гімназійні зірки світі.
Вогнями, шаленими вітрами.